Валерій Кирилович, доброго дня. Знаємо, що вже розпочалось проходження медичної комісії до закладів освіти.
Доброго дня.
Тож скажіть нам, будь ласка, коли вже можна розпочати саме проходження медичної комісії?
Розпочати вже можна і з сьогоднішнього дня. Для цього потрібно для учнів першачків пройти, які йдуть в перший клас, один раз на рік пройти дитячого ларинголога, дитячого хірурга, ортопеда-травматолога, офтальмолога, стоматолога і дитячого невропатолога. Здати також аналіз крові, щоб перевірити кількість гемоглобіна, і аналіз сечі.
Угу.
Це потрібно для першачків, які йдуть перший раз в перший клас.
Угу. А які процедури загалом здійснює саме сімейний лікар, обстежуючи дитину?
Сімейний лікар дає направлення на е, обстеження, в частності аналіз крові, аналіз сечі, провіряє аналіз цукру в крові і дає електронні направлення до врачів-спеціалістів.
Медична комісія для першачків і для учнів інших класів. Яка між ними основна різниця?
Між ними основна різниця в тому, що для першачків ми даємо весь огляд дитячих спеціалістів, а для учнів, які мають сім років, вісім років, дев'ять років, десять років, вони проходять так само один раз на рік, але за показаннями. І так само додаткові методи дослідження за показанням: аналізи крові, цукру і сечі.
Угу. Тобто, якщо дитина йде е, в, пер... в перший клас, вона повинна пройти всіх лікарів, а далі лише...
Обов'язково, так. А далі вже по показанням.
Угу.
Показанням.
А
Якщо, не дай Бог, є якась патологія з боку хірурга, чи окуліста, чи травматолога, чи невропатолога, то ми даємо за показанням направлення до цих спеціалістів.
на показання може відправити лише сімейний лікар, чи якщо е, дитина на щось має якісь скарги, або батьки мають скарги, можуть попросити?
Якщо, якщо батьки, так, так, батьки приходять і говорять: пане лікарю, нас не задовольняє те, що дитина плохо чує, або дитина плохо бачить, або у дитини є якісь неврологічні розлади, то тоді обов'язково сімейний лікар дає направлення до вузьких спеціалістів.
Угу. А що робити у випадку, якщо прийшли проходити медичну комісію, а сімейний лікар у відпустці? Чи можна прийти у другого?
Так, так, записується мама, чи бабушка, чи батько з мамою до сімейного лікаря, у кого є вільні місця, записується, і сімейний лікар другий, інший дає направлення до спеціалістів.
Угу. Загалом ситуація у Подільську. Вже багато хто пройшов медичну комісію?
Почали проходити, ну, відсотків п'ятнадцять-двадцять вже пройшло. Тобто не чекають червень, липень, серпень місяць, щоб в кінці Тут були дуже великі черги і проходити медогляд. Зараз починається проходити.
Угу.
І це я що розумію, що це вірно, тому що важко по п'ятдесят-шістдесят чоловік приймати кожен день. І для дітей, і для батьків, і для лікарів.
Угу. Добре, дякуємо вам велике за роз'яснення. Сподіваємося, що подільчани прислухаються до ваших порад і розпочнуть проходження медичної комісії вже зараз, щоб не затягувати з цим.
Дякую всім, здоров'я, миру, слава Україні!